Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Давайте сьогодні разом з вами спробуємо вивчити цікавий віршик, який називається «Соняшник». Спочатку я вам його прочитаю, а ви послухайте. Соняшник. Глянув у віконечко. Теплий день який. На городі соняшник, жовті пелюстки. З неба сипле сонечко, пелюстки дива. Головою соняшник, радісно кива. Тепер, дітки, уважно дивіться на картинку і повторюйте за мною. Глянув у віконечко. Теплий день який. На городі соняшник, жовті пелюстки. З неба сипле сонечко, пелюстки дива. Головою соняшник, радісно кива. Тепер, дітки, давайте повторимо віршик повністю. Соняшник глянув у віконечко. Теплий день який. На городі соняшник, жовті пелюстки. З неба сипле сонечко, пелюстки дива. Головою соняшник радісно кива. Молодці, малята! Сподіваюся, у вас вийшло запам'ятати віршик. До нових зустрічей! Бувайте!